У ненауковій психології є таке поняття, як зручна дитина. Це дитина, з якою приємно мати справу батькам, вчителям, вихователям, лікарям, родичам і навколишнім в цілому. Зручна дитина слухняна, вічлива, скромна, спокійна, невибаглива і надзвичайно тямуща. Вона не закочує істерик, спокійно переносить лікарські маніпуляції. Ангел, а не дитина. Складність полягає в тому, що ніхто не цікавиться, як же живеться такій зручній дитині і чи комфортно їй бути такою. Звісно, незручно, коли у дитини є свої бажання, своя точка зору, зате це важливі складові її щасливого дорослого життя. Ось 8 перевірених способів виростити зручну дитину, що витерпить все. Проте обов'язково поміркуйте, чи варто так чинити. Перше. Переконайте дитину, що вона має всім поступатися, старшим і молодшим. Якщо ваша мета дійсно виростити терплячу дитину, то перше і основне повторюйте малюку щодня, що він ні на що не має права. Всім і в усьому треба поступатися. Старшим, бо вони старші, і їх треба за це поважати. Молодшим, бо вони маленькі і не можуть чекати. Дівчаткам, бо вони ж дівчатка. А з хлопчиками краще й не зв'язуватись. Друге. Повторюйте, що терпіти це нормально. Звісно, якомога частіше згадуйте приказки про вміння стійко зносити труднощі і терпіти все на світі. Їх багато. Копіюйте в нотатки. Терпи, козаче, атаманом будеш. Терпіння й труд все перетруть. Бог терпів і нам велів. Так ви швидше донесете до дитини, що терпіти нормальний стан людини. Зовсім не обов'язково шукати з нього вихід. Та й взагалі, життя – це завжди біль. Активно діяти, щоб змінити стан справ, марно. Третє. Нехай слово «терплячий» стане в вашій родині компліментом. Терпіть самі і захоплюйтесь терпінням інших людей. Демонструйте дитині правильні приклади, щоб вона точно знала, на кого рівнятися. Краще, звісно, щоб це був приклад когось із батьків, хто відрікся від своїх почуттів, потреб і інтересів, щоб не напружувати оточуючих і бути максимально зручним. Я все стерпіла. Заради тебе. Подвійне бінго.
Четверте. Виховуйте у дитині скромність. І ще однією цінною якістю має стати абсолютна скромність завжди і в усьому. Поясніть чаду, що високий рівень амбіцій – це погано, тому що вище голови не стрибнеш і синиця в руках краще за будь-якого журавля. Нехай не мріє про зайве, вічне третє місце в змаганнях з плавання в стилі батерфляй – чудовий результат. П'яте. Не забувайте підкреслювати, що людині мало треба для щастя. А часто й зовсім нічого не потрібно, тому брати собі щось або навіть просто хотіти недобре. Іноді можна погодитись на те, чим готові почастувати інші. Перед тим, як погодитися, звісно, краще спочатку відмовитися. Ні-ні, я вже вчора пила чай. А раптом вони з вічливості пропонують, а насправді це незручність. Якщо вже дуже наполягають, то можна прийняти пропозицію, але під час чаювання зайняти найбільш незручне місце і брати тільки поламане печиво. Шосте. Називайте уважне ставлення до себе егоїзмом. Наша мета – повна зневага дитиною своїх потреб і почуттів на догоду іншим людям. Комфорт оточуючих має бути завжди на першому місці, а для цього всі засоби хороші. Піклуватися про себе можна постільки, поскільки це корисно для інших, щоб зайвий раз не завдавати їм незручностей. Краще за все дбати про себе за залишковим принципом, коли всі справи перероблені і про всіх оточуючих подбали. Одягти маски на всіх навколо і тільки потім на себе. Сьоме. Забороніть казати слово «ні». Не можна відмовляти людям, це їх ображає. Нормальна людина завжди піклується про комфорт оточуючих, чого б це не коштувало. Що значить «не хочу»? Якщо ви все зробили правильно, то, звісно, таких питань не виникає. А якщо навпаки, то повертайтеся до пункту 1 і повторіть ще раз. Вісьме. Донесіть до дитини, що всі проблеми через неї. Трохи газлайтінгу не зашкодить. Від себе відмовитися простіше, якщо ти з собою не в контакті і слабо розумієш, що взагалі з тобою відбувається. Тому пояснюйте дитині частіше, що її негативні емоції ніяк не пов'язані з неможливістю задовольнити свої потреби і відстоювати свої межі. Все, що відбувається, тільки в інтересах дитини. Просто вона не виспалась або від природи така нечемна. І тоді ви насправді виростете сіреньку мишку.